Все, їдуть мої хлопці молодці. Коля попереді, Віталик ззаді. Все, закінчилася кукурудза на полях. Ну, Віталик завтра ще поїде, ну то він вже поїде на друге поле, то вже не сюди будуть возити. А так, все. Всім доброго ранку. Ми з України. <clears throat> Зараз у нас, по-моєму, 6:45, да? А в 7:30 на базі з'явиться світло. Це значить, що у мене ще деякий час є. Іти мені 5 хвилин. Я зараз підготовлю, понакладаю дров. Викину цей попіль, понакладаю дров. І побіжимо сушити кукурудзу. У мене вже є графіки і на домашню вулицю, і на базу. Так що я вже, так би мовити, герой. Ну, правда, о, вже щось світло у мене тут здохло. Хо, герой. Що вже таке? Вже фонар накрився. Даже року не пройшло. Ай, щоб ти провалився. Вже один викинув, це вже другий.
Ну, є така ця, я час від часу не легше. Ладно, зараз, коротше, я понакладаю дров і будемо чимчикувати на базу. Там у 7:30 має бути світло. Розвидняється. Сонечко вже звідти піднімається, але хмари йому не дають побачити землю. Є їх тут до чорта, щоб ви показилися. Ладно. Вчора я одну годину просушив і вибили світло. Так що було. І вона якраз лише набрала свою більшу вологість і все. Це таке дурне сушення виходить. Тільки розтрата газу. Ну, а що ти зробиш? Ну кому ти що скажеш? Все йде в нас по-новому. Телефон працює по-новому, світло по-новому, все по-новому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, включимось на базі. Написав, сьогодні я прочитав коментар один. Мій глядач мені написав, що в нього така сама біда з телефоном. О, то це значить, як мінімум, нас уже двоє. Це скільки я знаю таких, як це називається, живемо по-новому. Можливо, є і більше, але я вже знаю двох. Один я, другий мій глядач. Та й така біда. Я пішов до того першого майстра. Він каже, я тобі все тут повключав. Нахрена мені все там було включати? Що він там повключав, не знаю. Треба буде до когось розумного, хай подивиться, що не потрібне там виключає. Бо я знаю лише де камеру включати і виключати. А туди не лізу. Хрен його знає, що там включати. І чи воно треба, чи воно не треба.
А він справився, я тобі кажу, все повключав. Іди собі з Богом. А друга геть навіть телефона в руки не брала. Ну, причину сказала і все. Ладно. Я вже почти на базі, а ще зарані щось я прорахувався. Ну нічого, почекаємо. Зачекаємо. Я ще не дійшов, а чую якісь підозрілі звуки на базі. Кого це так зранку вже сюди принесло? Хтось там уже є. Дядя Вітя, наверно, да? Мабуть, дядя Вітя, він має їхати в рейс. Вчора поробив свої тормоза, наклепував у прицепові накладки, колодки. Це скоріш за все, що це він, да? Вже прогрівається і їде. А, не вгадав я, це Олег. Ви випускати, так? Да? Доброго здоров'ячка. Я думав, що це дядя Вітя газує зранку. То вже Йолки-палки, то вже наш Віталик. Вчора ночі їхав, а сьогодні зранку вже газує комбайном. Так він що, додому не? Ні, додому їздив, бо ж машина стояла там. А зараз немає. Я вже вчора казав, що випускаємо Олега. Казав, що він їде теж зараз на кукурудзу молотити, але сюди вони вже возити не будуть, він у друге місце їде. Поїхав Олешка виривати свій СОЗ. Каже, що плуги в нього відмінно працюють. А Коля наш весь час матюкається із тими гетьманом з тим. А дядя Вітя ж мов тютю, а де? Він хоч позбирав ті колеса.
Він ще щось не позбирав, щось ще валяється. Інструмент. Не знаю, не знаю. Ну, скоро взнаємо, щось помалював тут крейдою, як на класній дошці. Віталик щось там уже наладює зранку. Ладно, хай наладює, йому видніше, а ми йдемо до нашої сушарки. Ну, світла ще, мабуть, нема, ну зараз має бути. Зараз має бути КАМАЗ. Ага, КАМАЗ там стоїть. О, тільки що світло включилося, блимнув фонар. <laughs> Якраз я вовремя прийшов. Все, запускаємо. А далі буде видно. Віталик фільтра чистить. Продуває. Ладно, мені немає як туди йти, треба слідкувати за датчиками, за температурою. Вона скаче то багато, то мало, то чорт його знає. Зараз нормально. Що пан робить?
На гарячу. Хуйово. На гарячу, добре гарно.
А,
Лозок попробуй.
трошки хочеш перевірити.
А там що перевірити, там така система йобнута, зробили на скору руку, так батька годин.
Понятно.
Поклали.
Зараз хоч того з газона зробили, а то лапка та весь час відпускалася.
Вже каже, щось там.
Вже знову
Ні, прогаркує.
прогаркує. Ну то може його треба. О, у мене вже один балон. Бачу звідси. Кончається, треба міняти. Вже бачу звідси, що вже закінчується один. Ну що, зараз поміняємо.
Традиційно, як завжди, досушити не дали, світло вирубили. Ще з півгодинки мені було треба і не дали. А вдобавок ще й дощ пішов. Де мої комбайнери там? Що вони молотять? Дощ іде. Скоро, мабуть, і вони приїдуть. Все. Ми йдемо додому. Верніше, я йду додому, а ви собі, мабуть, вдома. Все, йдемо.
Скоріш за все, що цей ролик сьогодні у мене не вийде, не опублікується, тому що на 6 годин там дають світло, а мені ще треба досушити. 6, 7, 8, а в 9 вже тут виключають. Так що я не встигну. Ну і хрен з ним, не встигну, не встигну, завтра встигну. Ладно, не буду я більше нічого знімати. Всім добра і миру. Десь мої комбайнери молотять. Дощ іде, а ми скирдуємо. Всім добра і миру і будьте всі здорові. Здибаємось, коли здибаємось. Всім пока.